Я перший виконую цю почесну місію, ключики передам нашим бійцям. Нехай служать козаки. Крию. Нехай служить.
Ці п'ятдесят п'ять автомобілів було зібрано в рамках акції від благодійної організації British Ukraine Aid. Її представники звернулися до британського народу із закликом передати автівки Україні через гостру проблему із транспортом на фронті.
Нам дуже приємно, насправді, що British Ukrainian Aid вже багато років співпрацює з нашим фондом «Волонтери Поділля», і внаслідок цієї співпраці є можливість допомагати військовим, пораненим військовим, допомагати закладам охорони здоров'я, соціальної сфери, ті, які займаються дітками, В П О і так далі. Ну і, по суті, ми маємо можливість сьогодні ці автомобілі тут презентувати громаді, презентувати українцям, подякувати нашим британським партнерам, подякувати місії British Ukrainian Aid, подякувати всім британцям, хто до цієї місії долучився, бо це, по суті, народна ініціатива.
Співпраця між British Ukraine Aid та волонтерами Поділля триває вже близько десяти років. Окрім автівок, які британці вже передали далеко як сотню, допомагають і медициною, і іншими необхідними для фронту речами.
Крім машин, ми ще мали дуже багато проєктів по протезуванню, ми мали проєктів по допомозі дітям, ми оплачували навчання наших героїв, які вже відслужили і прийшли, почали повертатися в нормальне життя. Тому British Ukrainian Aid розвивався з чотирнадцятого року, і наразі ми набуваємо ще більших масштабів, тому що допомога в Україну, вона повинна йти. Дуже багато потрібно всього, від аптечок до автомобілів і до зброї.
За словами українських волонтерів, на початку повномасштабного вторгнення майже всі зібрані кошти йшли на закупівлю транспорту для покращення мобільності наших військових та логістики. Тепер фінансування спрямують виключно на бойових пташок.
Чим важливо зараз ця допомога особлива, оскільки основні засоби, які ми і кошти, які ми збираємо зараз на, на волонтери Поділля, ми направляємо на виготовлення F P V-дронів. Тобто це основне, що потребує зараз фронт, і кошти в основному йдуть сюди. Оце дуже важливо, те, що з-за кордону автомобілі приходять до нас безкоштовно.
Більша частина цих автомобілів буде займатися евакуацією наших військових із поля бою.